Це відео теж для початківців, такі є серед моїх підписників. Справа в тому, що на каналі є відео про вимірювання електричної напруги, але силу струму вимірювати дещо складніше. І ще, саме під час вимірювання мультиметром сили струму є великий шанс пошкодити тестер, бо в цьому режимі він має малий внутрішній опір, і якщо його підключити безпосередньо до джерела, щось перегорить. У кращому випадку тільки мультиметр. І так, що ми знаємо про силу струму? Те, що вона вимірюється у амперах, позначається літерою І і дорівнює відношенню заряду, який протікає через переріз провідника, до часу. Амперметр позначається кружечком з літерою А. Ця одиниця 1 ампер названа на честь Андре Марі Ампера, видатного французького вченого. Крім 1 ампера використовують зменшені одиниці. 1 міліампер – це 1 тисячна доля ампера, і 1 мікроампер – це 1 мільйонна доля ампера. Також використовують збільшену кратну одиницю 1 кілоампер – це 1000 ампер. Вимірюють силу струму амперметром, міліамперметром чи мультиметром у відповідному режимі. Але перш ніж братися за мультиметр, скажу дуже важливе правило вимірювання сили струму. Амперметр чи тестер вмикають в розрив електричного кола, тобто послідовно зі споживачем, так як показано на наступних схемках. Наприклад, щоб виміряти силу струму через лампочку, яка підключена до акумулятора, треба з'єднати послідовно акумулятор, амперметр і цю лампочку. Якщо ми сказали, як треба підключати амперметр, то варто сказати, як не можна його підключати. Не можна підключати акумулятор безпосередньо до джерела живлення або паралельно до джерела живлення. І категорично не рекомендую підключати амперметр безпосередньо в розетку мережну. Це може привести до короткого замикання, псування обладнання або навіть до нещасного випадку. Амперметр чудово впорується із своїм завданням з вимірювання сили струму, але зручніше користуватися мультитестером чи мультиметром, тому що в одному приладі зосереджено декілька корисних функцій. На тестері треба вибрати режим ампери DC і починати вимірювання з більшого діапазону. На цьому мультиметрі теж є режим вимірювання ампери DC. DC значить постійного струму. Якщо ми обираємо режим 10 ампер, то і щуп мультиметра треба переключити в відповідне гніздо на 10 ампер.
Ну от, наприклад, щоб виміряти силу струму через світлодіод, треба вибрати ось такий режим, бо ми очікуємо силу струму не більшу, ніж 200 мА. У цьому дорожчому мультиметрі теж є гніздо для 10 амперного діапазону. У цьому випадку перемикач режимів треба поставити в положення ампери. А для менших струмів переключити щуп у початкове положення і вибрати режим міліампери. На індикаторі видно міліампери DC, постійний струм. Тепер давайте складемо найпростіше електричне коло, яке складається із батарейки на 4,5 вольти. Це батарейка від ліхтарика, і одного світлодіода. За світлодіод не переживайте, у нього там ще є додатковий опір в трубочці. Як поміряти силу струму через світлодіод? Для цього треба розірвати, розімкнути електричне коло і в місце розриву включити мультиметр, включений в режимі міліамперметра. Ну от стрілковий прилад показує силу струму біля 5 мА. Точність, звичайно, не дуже висока. Щоб більш точно виміряти силу струму, треба використати цифрові мультиметри. Ось такий недорогий, але дуже поширений мультиметр дає нам вже більш точні результати. Прилад показує понад 5 мА, а через погані контакти біля щупів, через неякісні щупи, покази дещо змінюються. Тепер візьмемо більш якісний мультиметр, встановимо його в режим вимірювання міліампери DC. Цей прилад показує силу струму 4,8 мА. Звідси робимо висновок, що сам вимірювальний прилад вносить свої корективи в роботу електричної схеми, адже внутрішній опір кожного прилада може відрізнятися і тим самим змінюється сила струму. Перейдемо до більших струмів. Виміряємо силу струму через лампочку 6-вольтову. Для цього подамо на лампочку 6,5 вольти. Це нормальний режим живлення для такої лампочки. Для цього знову розірвемо електричне коло і в місце розриву включимо вимірювальний прилад. Вибираємо діапазон 500 мА, пів ампера, це найбільша межа в цього приладу. Замикаємо електричне коло. Стрілка зашкалює. Це означає, що цим приладом ми не виміряємо силу струму, вона занадто велика. В кожного приладу є свої межі. В цьому мультиметрі одразу включаємо режим 10 А, перемикаємо щуп. Перемикач ставимо в положення ампери.
Замикаємо коло і бачимо, сила струму становить 1,7 ампера. Між іншим, за цією силою струму і за показами вольтметра на джерелі струму можна досить точно обчислити потужність, яку споживає ця лампочка. Вона становить 10,9 Вт. Наступний приклад: визначимо силу струму, яку споживає напівпровідниковий лазер. Тут все просто, вона становить 23 мА. Хоч можна виміряти більш точно. Для цього переведемо мультиметр в режим вимірювання міліампери. Ну от, хто хотів точніше, 23,18 мА. Найбільш обережними треба бути під час вимірювання сили струму через споживачі, що живляться від електричної мережі. Справа в тому, що будь-який з провідників, в тому числі щупи, можуть бути під мережною напругою, під напругою понад 400 вольт відносно землі. Взагалі таке вимірювання можна рекомендувати лише для віку 18+, та ще й при наявності певної кваліфікації. Ще раз попереджую, навіть витягнувши один штекер з розетки, другий може бути під напругою, під небезпечною напругою. Ну а мультиметр цей, на відміну від двох попередніх, може вимірювати як постійний, так і змінний струм. Він працює в режимі True RMS, тобто вимірює значення напруги чи сили струму незалежно від форми сигналу. Вибираємо режим 10 А. Дотримуючись правил техніки безпеки, не торкаючись руками оголених провідників, замикаємо електричне коло. Ось в цей момент і щуп, і крокодил можуть бути під небезпечною напругою. Якщо ви сумніваєтесь в собі, все треба заізолювати і лише після цього включати переноску в розетку. Як бачите, діюче значення сили струму становить 0,44 ампера. Тепер маленький тест на уважність. Припустимо, що ми хочемо ще поміряти напругу в мережі. Потім напругу помножимо на силу струму і знайдемо точне значення потужності нашої лампочки. Я включив мультиметр в режим вольти AC, тобто змінний струм, і збираюсь підключити мультиметр до розетки. Увага! Що я зробив неправильно? Ну от, якщо хочете, можете поставити відео на паузу, роздивитись картинку і написати в коментах, що саме я зробив неправильно. Я думаю, що більшість глядачів помітило, що перемикач роду роботи стоїть в правильному положенні вольти, змінний струм, AC. А от червоний шнур щупа залишився включеним на 10 ампер на шунт для вимірювання сили струму. Виправляємо помилку і вимірюємо електричну напругу в мережі. Вона становить 228 вольт.
Попутно можна знайти точне значення потужності лампочки як добуток сили струму на напругу. Вона становить рівно 101 Вт. Дякую за перегляд.